Підсів, друзі, на лежачу із дна приманку. І от сьогодні саме ця тема в нас із вами буде основною. То чому ж судак взимку поводить себе саме так? Чому він є максимально пасивним? Як тільки ви робите паузу і приманка впала на дно, в цей момент він, як правило, він стоїть не під самою білою рибою. Це личинка. Вона ще й кусюча може бути. Ну і давайте розберемо з вами, чому судак не клює, як навесні, як влітку, чому він саме підсідає. Вся справа в тому, що коли приманка наша падає на дно, а я ж тільки сказав, ну треба більшу поставити вагу. А ні. От чим круто приїздити на риболовлю ще затемно. Я вам зараз поясню чим. Воно, звісно, видно не буде, але тим не менш. Коли приїжджаєш до світанку, на вулиці ще темно, по поверхні завжди ходить біла риба. І ти завжди можеш побачити, де вона зосереджена. Зараз трошки сонечко почне підійматися, вся ця біла риба почне спускатися в нижні свої водойми, але за допомогою ось таких візуальних спостережень ти вже будеш знати, де біла риба знаходиться, а отже, десь тут має бути і судак. За останній місяць чітко стали простежуватись підвисання судака на приманку без покльовок. Сьогодні я хочу пояснити, чому так відбувається, як ця риба поводить себе взимку і за допомогою яких хитрощів можна спіймати більше. Давайте розбиратись в цьому разом. Сьогодні я взяв з собою максимально далекобійний комплект. Це 962-й Arion MLT з тестом 5,21, довжина 2,90, і цим вудлищем ми сьогодні будемо працювати виключно по дальнякам. На Аріоні в мене вже класично стоїть Daiwa Caldia четвірочка SC-шна і 0,6 по Японії Dual Hardcore Прошка. Сьогоднішню риболовлю я хочу побудувати довкола як самої специфіки ловлі зимового судака, так і довкола біології цієї риби. В свій час я завершував магістратуру по спеціальності технолог-рибовод, тому певний час цю рибу я вивчав в плані іхтіології. За роки в мене трошки досвіду піднабралося, і сьогодні я б хотів поділитися ним із вами. Розпочинаю я сьогодні із Віпо, бо, як відомо, хробакотвістери судаку дуже подобаються. По першій нашій точці перспективній несе шугу, а зараз треба трошки зачекати, коли її пронесе, і будемо розпочинати. Буквально 15 хвилин тому я розказував, що біль ходить по поверхні і її було просто якась неймовірна кількість. Зараз білої риби по поверхні майже неможливо побачити. Вона вся спустилася в середні, в нижні свої водойми, і зараз весь час відбуваються контакти по шнуру.
Що хочу сказати щодо шуги. Виявляється, все трошки не так просто, як ми собі думали. В нас зараз зменшується температура повітря, і цієї шуги стає все більше і більше. Її стає більше і справа, і зліва, і ось цей шматок, який знаходиться перед нами, він постійно намерзає і починає збільшуватись. Те, що трошки пізніше шугу підрозтопить, ми не сумніваємось, але питання, коли це буде. Чи не пропустимо ми ранковий кльов через це?
Это просто на глазах кристаллы образуются.
Да, да. О, дивись! Є! Під ближньою бровкою.
Ага.
Прям недалеко.
Ну, то есть у него часто здесь клюет под ближней.
Прям недалеко. Підсів. Підсів, друзі, на лежачу із дна приманку. І от сьогодні саме ця тема в нас із вами буде основною. Але про це трошки пізніше. Давайте дістанемо нашого судачка. Добре, що він клюнув. Іди сюди. Іди сюди, злодій київський. Ось вам класична зимова судача покльовка. Або за бороду, або десь за саму сопельку він підсідає. Зараз трошки ближче покажу. Ось так. Тобто покльовки в руку і навіть по кінчику ви не відчуваєте, ви не бачите. Він просто насідає. Як тільки ви робите паузу і приманка впала на дно, в цей момент він підходить і нависає або бородою, або десь за самий краєчок. Відпускаємо і продовжуємо. Трошки по вудлищу навіть попав. <laughs> Ви подивіться, наскільки більше стає шуги. Просто жесть. Ось ці кристали, як тільки що Ігорьок сказав, вони просто з'являються на очах. Зараз, я так розумію, треба буде вишукувати невеличкі віконця і прокидувати саме по них. Найгірше, що це сталося от саме в той момент, коли риба має бути на світанку найактивніша.
Ну вот, он прям в руках тает, он толщиной, ну, микроны. <laughs> Но ловить-то не дает, зараза.
Що я вам можу сказати? Затягнуло шугою майже все. Тому зараз ми зробимо невеличку перерву і поки в нас є час, розповім вам трошки корисної інформації. А сьогодні її буде дуже багато. То чому ж судак взимку поводить себе саме так? Чому він є максимально пасивним? А вся справа в тому, що взимку в риби дуже сильно сповільнюється метаболізм, і насправді судак поводить себе саме так, як він має себе поводити.
А для того, щоб вижити, ця риба просто зводить на нівець кількість зайвих рухів, і він, звісно, не стоїть постійно на одному місці. Він може затриматись десь під якимось корчиком, під бровкою, десь біля стаї білої риби, але на місці, як правило, він все одно не стоїть. Він дуже повільно курсує по ямам, вздовж рельєфу, біля стай білої риби. І якщо ти знайшов великі стаї білої риби, то в нашому регіоні це прям майже 100% зачіпка. <laughs>
4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, раз, два,
Чергова підсадка риби і мінус хвіст. Судачок просто насів на лежачу на дні приманку, схопив за хвіст і відпаяв його. Ось така його зимова поведінка. Коли ти знаєш, що риба при тих чи інших умовах тут має бути, її вмовити на покльовку взимку, це, звісно, стосується судака в першу чергу. Бо саме по ньому ми з вами сьогодні робимо детальний розбір. Доволі важко. Основне завдання – заробити якомога більше покльовок. Знову ж таки, після відкусаного хвоста судачком, на наступних закидах, ось, до речі, знову почались контакти із білою рибою. Як бачите, її тут багато. Ну, це просто рефлекси, я нічого з цим зробити не можу. Як кажуть, якщо є якісь сумніви, <laughs> то необхідно підсікати. Воно так і є. Ну от бачили? От знову, ну тупо біла стоїть стіною. І я знову ж таки не втомлюся казати, там, де є біла риба, десь поруч має бути судак. Як правило, він стоїть не під самою білою рибою, а десь по сторонам, трошки правіше, трошки лівіше, трошки ближче або трошки далі. Але якщо ви знайшли якесь конкретне п'ятно білі, то треба кидати в першу чергу по сторонам. Так заробити судачу покльовку шансів набагато більше. Що там таке?
Ну, ихтиолог говорит, что это? <laughs>
Йоханий ти бабай.
Это кто?
Знаєш, в Crazy Fish є така приманка, називається Crazy Fish Казара. Це личинка. Вона ще й кусюча може бути.
Может. <laughs> Я таких не видел, кстати.
<laughs>
Я разных личинок со дна доставал.
В Crazy Fish є от саме така приманка, от тупо один в один. Окунь її дуже полюбляє.
5, 6, мощніше, 7, 8, 9, оп! Хорошо. От якби то старт, тільки старт сходу.
<laughs> <laughs> Ну і давайте розберемо з вами, чому ж саме так відбувається, чому судак не клює, як навесні, як влітку, чому він саме підсідає, коли приманка приземляється на дно. Вся справа в тому, що коли приманка наша падає на дно, судак, ну, наприклад, знаходиться десь метр від приманки, там пів метру, там трошки більше, трошки менше. Він бачить нашу приманку і він не кидається на неї, як в теплу пору року. Він дивиться, він поступово підходить, підходить, і йому треба час, щоб цю приманку вашу взяти до рота або накрити бородою. І от саме в цьому і є основна фішка. Треба робити більш довгі паузи. Це може бути і 3, і 4, і 5, і навіть 8-10 секунд. Все залежить від конкретної ситуації, від конкретної водойми, від конкретної поведінки риби. І от під все це необхідно підлаштовуватись кожен раз. Зараз у нас вже о пів на дванадцяту. І ситуація з кльовом, ну так собі. Попали, на жаль, ми на самий неперспективний час. Але тим і цікавіше. Як я завжди кажу, майже в кожному своєму зимовому випуску, ловити зимового судака для мене є найцікавішим моментом. Бо його вмовити не так легко. І тут ти однозначно не попадеш на роздачу. Тут треба прикласти максимально всі свої мізки, всі свої знання, всі свої вміння для того, щоб в зимову пору відловитися, ну, хоча б якось. Тут вже про роздачі ніякої мови йти не може. З викиду. Хер знає звідки. <laughs> Ну, знову ж таки підсів на лежачу із дна приманку. Те, що я не втомлюся вам розповідати. Немає покльовок. Ну, в принципі, немає, ти їх не фіксуєш. Він просто підсідає. Але треба розуміти, що і як треба робити, щоб він хоча б підсідав на цих паузах. Да, це не заліковий судак, друзі, звісно. Це не той розмір, який би нам хотілося ловити. Але тим не менш, дивіться, ось він. Ось він, наш об'єкт ловлі.
И под бороду опять.
Да, під бороду. По останніх моїх відео багато хто почав трошки, трошки возмущатися. <laughs> Ну, чесно, не пам'ятаю, як це слово на українській мові.
Люди почали возмущатися, як це ти так колиш судака, як він це переживає, це ненормально, таку рибу треба забирати додому. Але я з такими людьми однозначно не згоден. Не згоден. Ух ти! Стояти. Піймав. З такими людьми я однозначно не згоден, тому що процедура під назвою фізінг дає змогу зберегти, ну, ледь не 100% риби з декомпресією. Отже, ми звичайно медицинською голкою із шприца проколуємо шкіру, потім трошки міняємо кут в сторону голови і проколуємо. Ось, якщо чули, відбувся такий звук. Почало виходити повітря. Зараз ми його трошки приспускаємо. Ось тут головний момент його не переспустити, тому що якщо його переспустити, то судак просто комом впаде на дно і не зможе далі існувати. Тут має бути золота середина. Все, цього має бути достатньо. Судачка відпускаємо. Зараз він попливе додому. Давай, друже. Біжи, побіг. Ігорьок, от як я тобі казав, ну 2-3 секунди, роби трошечки довші паузи. От він підвисає саме, коли приманка падає на дно, але йому потрібен час, щоб він підійшов до цієї приманки і щоб він її атакував.
Да, да. Я вот не устаю повторять, что Артем меня научил ловить рыбу. Я джигом до Киева вообще не умел ловить. И вот я такой уже летом, весной, осенью нормально ловлю, я такой классный. А зимой мы приезжаем, я ни хрена не понимаю, что делать. Оказывается, вон еще сколько чего нужно выучить и изучить.
Я б хотів багатьом з вас відповісти на питання, чому Ігорьок розмовляє виключно російською мовою. Справа в тому, що Ігорьок у нас саме з Луганська. І да, 30 років він там провів.
І 30 років там провів. Друзі, давайте я відповім за себе. Українською я володію набагато краще, ніж багато хто з тих, хто пише усе це. Мені однаково, Артему неприємно. Якщо ви полюбляєте Артема і хочете йому зробити приємне, не пишіть цю безглузду маячню. Запевняю вас, українською я володію непогано, я українською мовою у телеефірі працював. Однак російська мова є моєю нативною, рідною мовою. Тож нею і спілкуюся і жодних проблем не бачу. Для мене важливіше те, що людина каже, а не те, як, якою мовою. Думаю, що вам також треба користуватися цією парадигмою.
Тільки солодкий, зразу кажу.
Це чудово.
<laughs> Зараз чай, звісно, рятує просто. Є, є, друзі. Є. Є. Слухайте. От тільки змінив приманку. От тільки змінив приманку з самого викиду. На зміні приманки він лупанув. Оцю покльовку я навіть відчув. Розмовляли з дядьком. От дядько каже, що тільки з війни повернувся. Респект таким дядькам. І одразу покльовка, ну просто перший чи другий підрив. Одразу покльовка. І гарна така покльовка, да, судачок невеликий. Ну це дуже круто. Це дуже круто. Це в нас яка четверта клювака за сьогодні. Ось він. Ось він невеличкий. Ось він невеличкий столичний судак. А тепер дивіться на що клюнув. Двохдюймова приманка, мініатюрний віброхвіст, і він ну просто на першому закиді спрацював. Ось такий судачок. Відправляється додому. Не хоче судачок іти додому, бо з великої глибини впіймано. Тому зараз будемо колоти. Іди сюди. Проколюємо. О, прям характерний звук пішов. Повітря виходить. Судачок невеличкий, але в Києві ловити з залікових судаків стабільно. Ну, друзі, ну це майже неможливо. На жаль. Судака приспускаємо. От прям відчувається, як пузо трошки вниз виходить. І все. Зараз він попливе додому. Опа. Біжи. Все. Без проблем, абсолютно. Ось так це і відбувається. Ось вам і зменшення приманки спрацювало. Це просто, ну я не знаю, це просто класика. Друзі, дуже часто так відбувається, коли ти ловиш на 3, наприклад, дюйми, на 2,5, і в тебе, ну, покльовок просто немає. Хоча ти впевнений, що на цій точці риба має бути. І як тільки ти ставиш приманку менше, в даному випадку це 2 дюйми, одразу відбувається покльовка. Ну, це дуже показово. Чергове переміщення, і ми продовжуємо шукати рибку. Як ви бачите, в нас три судачка на даний момент. І вже, ну, близько другої години, напевно. Дуже важко ловити. Дуже важко ловити в Києві, тому що акваторія запресована, судак максимально пасивний. Але ловити треба. Тому збочуємось як можемо.
Опа! Є. А я ж тільки сказав, ну треба більшу поставити вагу. А ні. А він трошки лівіше клюнув. Ну буквально трошечки. Там, де не клював до цього.
А подсел опять, да?
Да. Жодної покльовки. От минулий, да, минулий він клюнув, і це, ну, це якби виключення. Взимку. Я не втомлюся казати, він тупо підсідає в більшості випадків, і на це треба реагувати відповідно. Ось він. Дивіться, знову ж таки, під бороду. Під бороду. Ось вам і відповідь, чому він так клює. Тому що приманка після сходинки, після будь-якої проводки вона падає на дно, а судак. Давайте я зараз зніму приманку і, щоб більш наглядно було, просто покажу вам. Приманка іде, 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 вона впала на дно, а судак, він просто хлоп і насів зверху. І от чому важливі паузи, бо він саме нависає. Біжи, малий. Я думаю, я заслужив сьогодні ваш лайкос. Сьогодні я прям розкриваю дуже великі секрети, про які вам, ну, мало хто розповість.
<laughs> Нет, это было оно.
Що таке?
Это было оно. <laughs> Ну а то.
Мінус хвіст? Я ж тобі казав, став всю приманку.
Подвисахи вот эти, опять, ну ничего не происходит, начинаешь делать подрыв какой-то, что-то какое-то, ну какая-то тяжесть. Подсекаю, тяжести нет, вытаскиваешь, хвоста нет. Ну класс.
Так і є.
Блин, как же он клюет противно зимой.
Так в більшості випадків він саме так і клює. Що плануєш ставити?
А я хочу удлиниться. Можно?
Та ні, дядька, став.
Маленькая?
Ні, здорово, навпаки.
Не, я имею в виду маленькая ставить.
Да, став щось поменше.
А цвет?
Ну, щось темне.
Ну все.
100% темне.
Все.
Ну, 2-2,5 максимум, не більше.
Не-не, все. Все, решение принято.
Перемістилися на чергову точку. Дуже багато білі. Одразу відчули по шнурам. Прям дуже багато. Прям кишло стоїть. І одразу перша покльовка, друга покльовка. І зараз трошки замовчав.
Ну, будемо вмовляти. Невже ж ти розловився, дядя Ігор? <laughs>
Ну, на то похоже.
Це трошки ближче, да?
Да нет, далеко. И это, чувак, это еще и не самый маленький.
Ну, середняк. Середняк, я бачу, де твій шнур.
Да.
Ну, добре.
Это не самый маленький, судя по всему. Такой полкило, наверное. Может, и больше, слушай.
Ну, я не думаю, що більше.
Ну не, ну полкило, думаю, в нем есть. С поклевкой.
Головне, що він є. І головне, що з покльовкою.
Ну, подниматься пора как-то, не?
<laughs> Ось він.
А, тут просто ракушечки мы наелись. Ну, не полкило, чуть меньше.
Бачиш, він травоядний.
Дубовыми листьями замаринован сразу, да.
Листикоядний.
Ну, тут видно, что с поклевкой.
<laughs> Да.
Даже по крючкам, где они находятся.
Да, да.
Тут все сразу, сразу понятно.
Стій, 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 стій.
Что?
Дивись. Ти отак от натискаєш йому на зяберну кришку, бачиш?
Ага.
І він рот відкриває.
Ай. Как же он засел-то? О. Ну.
І знову ж таки на хробака твістера. Ну покажи.
Да.
Давай, щоб глядачі все бачили. Ну так от. 2,5 дюйма.
Да.
І судачок. Ну круто, круто.
Ну, должен же хоть одного-то поймать-то сколько можно.
<laughs> Класяк. Відловились, друзі. Трошки відловились. От в Ігорька він сів трохи ближче, десь з середньої дистанції, ну може трошечки далі. В мене тільки що покльовки були з лютого дальніку. Ближче, як не намагаюсь підтягувати, покльовок немає. А от в Ігорька клюнув. Ну, а нам залишається тільки привітати дядю Ігоря. Це вже п'ятий судачок в нас за сьогодні. Ну, а покльовок в нас було більше десятка. Як для зими, це дуже непоганий результат. Ну що? Боже, яка ж ти хрюка. <laughs>
<laughs> Лапкой камеру. Капец.
В Мослав, да?
Но.
Такий на вечорці взяв?
Но.
Черговий судачок.
И очередной подкидушник.
<laughs> Ну да.
Вроде и в рот, но без поклевки. Без поклевки.
Ну воно так і є.
Хотя вот четкая поклевка, да, тик-тик, блин. Но нет, поклевки не было. Ай, не надо рвать пленку. Ну отдай.
Ти на зяберну кришку натискай, як я тобі казав.
Отдай. А, да, смотри, выплюнул.
Дивись. О, бачиш? Все, додому.
Так.
Цей піде точно. Я дуже сподіваюся, що сьогодні я хоча б частково дав вам розуміння, як зимовий судак себе поводить, як цю рибу необхідно ловити в зимовий період. І якщо це так, то обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, будь-яким коментом, підпишіться на канал. Ну а на цьому я буду завершувати. Побачимось, друзі!